Всім привіт, це друга частина Баби Грені. Я вже не буду екстрім. Я буду, давайте. Ні, практика, а. Ну, і буде нормально. А потім я попробую пройти на хард у третій частині. А тут я вже буду на нормальному. Чуть-чуть проходити, попробую хоча б. Пробуємо. Так, я спавню. О, вже зразу книжка є. Бігом за книжку покласти є. Головне, б вона в цій кімнаті не була. Ну, вже чого сюди ходить? Вона має бути в гаражі. Блять. Мадяри прийшли. Все. Блять. Не встигнемо повернутися, як уже хаяшка залетіла на перші минути. Хочете, аби я знімав Brawl Stars, наберіть п'ятнадцять лайків. І буду знімати Brawl Stars, як я апаю Шелі на тридцятий ранг. У мене двадцять сьомий вже. Давайте, наберіть там. Я буду апати їх на тридцятий ранг. Потім може і на більше ранг. Хто знає Хору з Brawl Stars, підписуйтесь на канал. Він взагалі то красавчик. Ну, би вона не йшла. Бо хура її з'їсть. Чуть нас зашкірить, щоб побудішник іде. Блять. Хаєшка. Бум, бля. Тут чо? Ну, сюди пішла. Чахли. Починаємо зйобка на перший етаж. Нічого нема. Картинка. Сіпать вона довго. Блять, у мене залагало щось. Фу, блядь. Дивіться, який я найобив. <laughs> Я нахуй скотина.
Я спеціально вмер, бо я хочу зробити файний пранк над ним. Думаю, хтось хоч раз таке вже робив. Ну я зараз вам покажу, що б іменно. Ви спавните. Та й ми скорше вставай, встаєш, як я у школу. Я в школу маю тяжко встаю. Так, береш. Треба у підвал побігти, їбаний капкан, сука. Сука, єбаний капкан і баба Срунда. Поклала той капкан, блядь. Мусила, блядь, покласти там. Коло хода. Ще то та поличка в реальній житті в'їбав би ту поличку, то й злетіла би їй в голову. А ту бабу Грені що ся бояти? Узяв вазу в голову вверх раз, все, баба ся виробила на пару минут. Закрив її в якомусь підвалі, та й готово. Але вона, правда, сі вибір, не знаю як. Видите, вона мені навіть фінгал вже. Та блять, а чому воно там? <clears throat> З цих дверей ходив, єс. Блять. Беремо сюди, забігаємо в гараж. Є тепер знайти щось. Добре. Нажимаєш кнопку, залізаєшся в машину. Де мусив взяти? Де вона? Має зайти туди. Як вона туди не зайде, я не знаю, що я зроблю. Бо я кришку завалив. Старт, старт, старт! Я думаю, вона поїхала. Давай, баба Грені, йди туди, йди туди. Ей, закрив лампашненько. Лопушенко. Якщо не включити тут газ, вона виб'є двері.
Або здохла на одну минуту. Що, охуєлась нахуй? Все, я їбав, я йду щось шукати. Поки на одну минуту все буде валета тут. Та блядь, ці пані, що б не мішає. Всем пока.